За минулу добу терористи намагалися здійснити 71 атаку з використанням артилерійсько-мінометного вогню та іншого озброєння. Є факт застосування 39 разів установок «Град». В зону ураження ворожої артилерії потрапили населені пункти Золоте, Попасна, Станично-Луганське, Донецьке, Щастя, Трьохізбенка, Каряківка, Вільхове, Новобахмутовка, Опитне, Тоненьке, Аеропорт Донецьк, Авдіївка, Новокалиново, Богдановка, Красногорівка, Зелене Поле, Степне, Опитне, Пески, Кам'янка, Міус, Чернухіна, Нікішино, Артемово, Кам'янка, Дебальцево, Вуглегірськ. На Маріупольському напрямку сепаратисти обстріляли населені пункти Виноградне, Талаковка, Ломакіно, Водяне, Чермалик. Українські військові посилюють заходи щодо боротьби з диверсійними групами. Надійшла інформація від партизанського загону, який діє на території Донецької області. 1 грудня при взаємодії із Збройними силами України воїнами загону було знищено на фермі в районі Старомихайлівки близько 50 бойовиків. Наступного дня вони зіграли у злий жарт з великими воїнами руського міру, скоротивши їх чисельність ще на 10 чоловік. В цей же день, продовжуючи грати з терористами, при тісній взаємодії з українськими військовими в районі Петрівки партизани приплюсували на свій рахунок ще 50 бойовиків. Тож протягом двох днів партизани очистили свій край від 110 найманців. Протягом доби артилерія сил АТО нанесла 45 вогневих ударів для придушення вогневих позицій найманців.
Від того, наскільки ми будемо сильними, Збройні Сили України, залежить, наскільки довго в нас буде мир, наскільки добре буде розвиватися наша держава. Справа не в тому, хто веде переговори, генерали чи політики, головне, щоб був мир. Така група створена, вона працює на вимоги президента України для того, щоб досягнути мету виконання Мінських угод. Я завжди казав і кажу, противник діє так, як ми йому дозволяємо. І сподіватися на те, що там в Грозному щось буде або десь в іншому місці, немає ніякого смислу. Ми маємо готувати свої збройні сили, які би були спроможні дати відсіч любому противнику.
Було прокладено новий шлях до наших опорних пунктів для постачання в подальшому на опорні пункти боєприпасів та їжі та речей, які потрібні, ну, для забезпечення життєдіяльності там, на опорних пунктах. Буває, що кожен день виїжджаємо. Буває, якщо спокій нормально, то сутки через двоє, сутки через троє.
А як часто бувають бойові зіткнення із супротивником?
Бойові зіткнення бувають, ну, це передбачити не можна.
Ага. А
Вони бувають, не бувають, це таке буває, що там обстрілюють кожен виїзд. Буває, спокійно, тихо проїхались і все. Якщо, ну, ми намагаємося постійно міняти нашу тактику і міняти напрямки висування.
Проводилася робота по подальшому виконанню заходів, які передбачені меморандумом, який був підписаний у Мінську. В ході цієї роботи ми провели робочу зустріч в чотирьохсторонньому форматі в Луганську. На неї були присутні представники ОБСЄ, російської сторони, України та адміністрація окремих районів Луганської області. Під час роботи ми порозумілися на практичних кроках, які потрібно зробити для того, щоб припинити вогонь і в подальшому відвести важке озброєння. Я рахую, що ця зустріч пройшла плідно. Крім того, протягом доби ми намагалися моніторити ситуацію в Донецькому аеропорту, не допускаючи спалахів насильства. На жаль, повністю на 100% цю задачу нам не вдалося виконати, але на цей час там тиша.
Есть уверенность в том, что желание руководства администрации отдельных районов Донецкой и отдельных районов Луганской области приведет к тому, что в ближайшее время мы подойдем к выполнению первого пункта меморандума – это прекращение огня.
Вже півроку 59-й мобільний госпіталь виконує завдання у зоні АТО. За добу лікарі можуть прийняти до 200 постраждалих. Усього за період антитерористичної операції тут проведено понад 1000 оперативних втручань та пройшли лікування більше 6 тисяч військових.
Перші тижні, коли це все, як ми приїхали, це все бачили, морально було важко дивитися просто на цих хлопців з цими пораненнями. Але Привикаєш, бо розумієш, що потрібно бути духом сильніше, щоб якось їх теж підтримувати, цих хлопців. Ну, фізично також було важко, але, як то кажуть, до всього привикається. Тобто ми вже втягнулися в роботу, вже знаємо, що, як розкласти свій час, щоб можна було відпочити.
Мобільний шпиталь забезпечений усім необхідним, аби швидко та якісно надати допомогу бійцям АТО. Кабінети устатковані сучасним медичним обладнанням, якому позаздрять чимало районних та обласних лікарень.
Такие приборы, вот такой прибор стоит где-то, ну, тысяч 12 долларов. Бронхоскоп чуть поменьше. Вот эти дешевле стоят, это где-то 2000, это долларов 500.
Для наших потребностей их вполне достаточно. Ну, скажем, соседняя районная больница таких аппаратов не имеет. Далеко не каждая районная больница Украины имеет такие аппараты.
Пацієнти задоволені якістю обслуговування та рівнем медичного і продовольчого забезпечення.
В повному обсязі все надається, тобто вітаміни, ну, гарячі там чаї, обіди, вечеря на ранок. Уколи що зранку, що ввечері, перев'язка кожен день. Обслуговують і перевіряють нас як і лікарі, так і, ну, медсестри, медбрати з харчуванням, тобто і забезпеченням матеріальним, тобто ні в чому не потребує.
Нині у зоні АТО розгорнуто два мобільних шпиталі – 59-й із Вінниці та 61-й з Одеси. Харківський і Львівський перебувають у резерві, проте будь-якої миті вони готові вирушити на схід. Ці два потужних красені вже на сході України. Один виконує завдання поблизу Луганська, інший біля Донецька. Перш ніж вирушити у зону АТО, медичні бригади пройшли спеціальне навчання, адже опанувати таку машину може не кожен. Щоб керувати цими реанімобілями, професійні лікарі відвідували курси екстремального водіння.
Сложный, вот тот, кто как бы немножко разбирается, у них 8 передач вперед, 8 передач назад, и трогаются они с третьей или с пятой скорости. То есть действительно, и мы совместно со школой высшего водительского мастерства «Энергия движения» провели обучение именно для водителей, как пользоваться правильно этими машинами, чтобы их там не вывести из строя.
Комплектацією реанімобілів займалися волонтери. Тут є все необхідне для порятунку бійців, медикаменти та сучасне обладнання. Але в планах зробити ці автівки найкращими у світі.
Есть еще несколько моментов, которые мы как бы ставим, ну, назовем так, курсы повышения квалификации, дооснастим еще дефибрилляторами и системами внутрикостного доступа, и тогда будем считать, что это вообще даже ну, более Правильно мы будем обучены и оснащены, чем армия НАТО.
Народна артистка України Оксана Білозір часто буває на передовій, але приїздить туди не з концертами, привозить допомогу та ще й опікується обміном полоненими. Тож неодноразово бачила, як проходить евакуація поранених. Каже, звичайні автомобілі швидкої допомоги не здатні вчасно прибути на поле бою, а взимку це зробити особливо важко.
Поки воїна травмованими руками, ногами довезуть до того місця надання допомоги, то вже часом
Стаціонарної допомоги.
Кваліфіковано.
стаціонарної або навіть невідкладної допомоги.
Кваліфіковано.
Це завжди, ну, це часто приводить до того, що втрачений час і відрізають руки, відрізають ноги. Тому, власне, отаке оперативне надання медичної допомоги можливо тільки завдяки тим машинам, які могли заїхати на це поле бою, яке я бачила.
Керівник проекту «Засоби тактичної медицини» розповідає, нині на Сході військовим лікарям необхідні саме такі транспортні засоби. Тож закликає волонтерів звернути увагу та спрямувати кошти на нагальні потреби армійців.
Хотим этим проектом показать нашим потенциальным, скажем так, благодійникам, меценатам, что если вы хотите оказывать правильную помощь не для галочки, а реальную, то сейчас, дорогие наши, не надо покупать хорошие скорые помощи, которые ездят в Киеве по асфальту. Надо покупать вот такие вездеходы, а мы поможем обучить и дооснастить.
Вже півроку 59-й мобільний госпіталь виконує завдання у зоні АТО. За добу лікарі можуть прийняти до 200 постраждалих. Усього за період антитерористичної операції тут проведено понад 1000 оперативних втручань та пройшли лікування більше 6 тисяч військових.
Перші тижні, коли це все, як ми приїхали, це все бачили, морально було важко дивитися просто на цих хлопців з цими пораненнями. Але привикаєш, порозумієш, що потрібно бути духом сильніші, щоб якось їх теж підтримувати, цих хлопців. Ну, фізично також було важко, але, як то кажуть, до всього привикається. Тобто ми вже втягнулися в роботу, вже знаємо, що, як розкласти свій час, щоб можна було відпочити.
Мобільний шпиталь забезпечений усім необхідним, аби швидко та якісно надати допомогу бійцям АТО. Кабінети устатковані сучасним медичним обладнанням, якому позаздрять чимало районних та обласних лікарень.
Такие приборы, вот такой прибор стоит где-то, ну, тысяч 12 долларов. Бронхоскоп чуть поменьше. Вот эти дешевле стоят, это где-то 2000, это долларов 500.
Для наших потребностей их вполне достаточно. Ну, скажем, соседняя районная больница таких аппаратов не имеет. Далеко не каждая районная больница Украины имеет такие аппараты.
Пацієнти задоволені якістю обслуговування та рівнем медичного і продовольчого забезпечення.
В повному обсязі все надається, тобто вітаміни, гарячі там чаї, обіди, вечеря на ранок. Уколи що зранку, що ввечері, перев'язка кожен день.
Обслуговують і перевіряють нас як і лікарі, так і медсестри, медбрати з харчуванням, тобто і забезпеченням матеріальним, тобто ні в чому не потребує.
Нині у зоні АТО розгорнуто два мобільних шпиталі – 59-й із Вінниці та 61-й з Одеси. Харківський і Львівський перебувають у резерві, проте будь-якої миті вони готові вирушити на схід.
Польща, Канада, Іспанія, Німеччина, США, Італія, Франція. Це ще далеко не вся географія гастролей пікардійської терції. А нині у легендарного гурту турне Україною. Днями артисти виступили для поранених учасників АТО та військових лікарів у Вінницькому військово-медичному клінічному центрі. І медики, і захисники України переконані, така підтримка сьогодні вкрай необхідна.
В нас справді нормальні пісні, які можуть, сподіваємося, хоча б на тих кілька хвилин людям підняти настрій і десь їх віддалити від, можливо, тих негативних думок чи переживань, які їх турбують. І якщо нам це вдається, то ми будемо це робити.
Костянтин – колишній військовий лікар. Під час мобілізації став головою медкомісії військкомату. Коли побачив, як молоді хлопці без вагань йдуть захищати батьківщину, вирішив, що і його місце там, на сході. Зараз 54-річний чоловік у медзакладі проходить реабілітацію після поранення на трагічно відомому 32-му блокпості.
Я не пам'ятаю, тому що було дуже важкий стан в мене. Загноїлася гематома, під час бою мене перебило ногу, а потім я не відчував болю, я ховав тільки своїх хлопців, своєї роти.
Виступивши у Вінниці, артисти продовжили турне. Частину коштів, зібраних за квитки на концертах під час всеукраїнського туру та за кордоном, вони перерахують на проект «Ангели-охоронителі України» і на підтримку реабілітаційного центру для поранених в зоні АТО бійців.
Завжди є люди, яким потрібна допомога. Чи це є військовий стан, не дай Бог, чи це є взагалі будь-який стан, будь-яка, не дай Бог, біда, катастрофа. Є просто у світі завжди треба знаходити, ти розумієте, вільний час для того, щоб робити добро.
У репертуарі вокальної формації «Пікардійська терція» майже 300 композицій. Але виконавці кажуть, ніколи не пишуть пісень з нагоди тієї чи іншої події. І не могли навіть уявити, що створена 10 років тому пісня «Пливе кача» стане реквіємом прощанням з героями Небесної Сотні та загиблими під час АТО.